Господи Боже, Боже наш, істина й жива путь, Ти подорожував зі слугою Твоїм Йосифом. Подорожуй, Владико, і з рабою Твоєю, і від усякого буревію й напасти ізбав, і мир та могутність знову устрой, щоб вона над усякою правдою промишляла за заповідями Твоїми, і сповнені житейських і небесних дібр, дозволь назад повернутися, бо Твоє єсть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.